Для власників абонементів гарантована можливість придбати квитки на матчі збірної України у Львові, що відбудуться 20 серпня та 6 вересня.
Це більше, аніж просто абонемент. 7 липня о 12 годині у кінотеатрі «Коперник» розпочали продавати карпатівські клубні картки на новий футбольний чемпіонат. Аби отримати абонемент, потрібно заповнити анкету, а наступного дня повернутись і забрати свою картку із вже надрукованим на ній власним прізвищем. Цього тижня змогу купити перепустку на усі домашні матчі зелено-білих мають ті, хто торік став власником Karpaty Club Card. Для них, кажуть у клубі, розроблено нову програму лояльності. Вітаю, впродовж наступних 30 хвилин. Дивіться усе, що варто знати про Карпати.
Хлопець, який один з найактивніших в зеленій клубній шапці Карпат, запропонував 6 сотень гривень за оцю першу картку.
Мене звати Роман, в мене завтра день народження, я собі зробив цей подарунок такий.
З часу, коли Роман Кравець став власником першої в історії клубної картки Карпат, минуло трохи менше року. Купив її на аукціоні під час зустрічі команди з уболівальниками, випередивши тоді ще гравця зелено-білих Алексія Сучкова. Проти 450 гривень білоруса вболівальник запропонував 650. Цієї суми при собі не мав, тому довелось до наступного дня залишити заставу.
А я, чесно кажучи, навіть не пригадую. Права, здається, залишав, так. Вже трошки потерта, до речі, як то кажуть. Була вжитку, використовувалася. Що зробиш? Ну нічого, тепер вона потрапить десь, мабуть, що в рамочку, буде на стіні висіти.
Роману та іншим власникам старих абонементів перепустка на всі поєдинки зелено-білих у новому сезоні обійдеться дешевше, аніж тим, хто купуватиме Karpaty Club Card вперше. Це особливість програми лояльності, що її для своїх фанів започатковує футбольний клуб.
В порівнянні з квитками абонемент дає там перевагу там, 4 матчі безкоштовно. От, для власників абонементів ми робимо ще одну уступку, це додатково ще один матч, тобто власник попереднього абонементу вже отримає 5 матчів безкоштовно. На наступний рік це так само буде кількість збільшуватися.
Прийшовши до кінопалацу Коперніку, фанів, що вже мали клубні картки, першочергове право на придбання нового абонементу. Тому можна з року в рік обирати звичне місце на стадіоні. Карпатівська програма лояльності, кажуть у клубі, функціонуватиме щонайменше до літа 2013-го. Постійно купуючи картки протягом 5 років, вболівальник відвідуватиме безкоштовно щоразу більшу кількість поєдинків. До того ж, клубна картка постійно надаватиме нові цікаві переваги. Зокрема, у 2008-му уболівальники Карпат матимуть гарантоване право на придбання квитків на львівські матчі збірної України, а також все більше знижок від учасників дисконтного клубу.
Зараз поступово Карпати вводять знижки в різних барах, там, закладах, там, по 5, по 10%. Це є плюс, плюс знижки на атрибутику Карпат, це теж плюс. Цікаво стало, як минулого сезону було участь в різних акціях. Було б добре, якби тих акцій було більше.
Не дивно, що саме клубні акції запам'ятались Андрію Садовому, тесті та однофамільцю львівського міського голови чи не найбільше, адже самому вдалося стати фіналістом однієї з них. Вболівальник зупинився за крок від перемоги в конкурсі «Стань футболістом Карпат». Під час нього довелось і набивати м'яча на очах багатотисячної аудиторії, і намагатись переграти голкіпера зелено-білих Богдана Когута.
Помню, коли на стадіоні вибирали серед власників абонементів, тоді був дощ, такий як сьогодні. Я був сам тоді на стадіоні, рідко коли буваю сам, а тоді я був якраз сам. Чесно говоря, здивувався, бо мені ніколи ніяких акціях не везе, а от в цій акції повезло, здивувався, що мене вибрали. Ну а найбільше враження було тоді, коли вийшов фінал і побував на базі Карпат.
Карпатівська клубна картка цього літа змінює свій зовнішній вигляд. Придбавши пластиковий абонемент, вболівальники зможуть вперше оцінити стиль, у якому цього сезону будуть виконані квитки, афіші та інша поліграфічна продукція зелено-білих. Над усім цим зовнішнім оновленням дизайнери клубу працювали майже 2 місяці.
Було достатньо багато варіантів. Довго вибирали, довго ще доробляли, дещо змінювали. Повністю оновлена візуалізація як і абонементів, так і квитків, афіш, і в одному такому напрямку, який символізує, власне, командну гру. Тобто єдність безпосередньо футбол – це гра, це футболісти і вболівальники. Без цих двох складових такого футболу не буде. І хотілося б в цій візуалізації це особливо підкреслити.
Тим часом продаж нових пластикових абонементів для власників торішніх карток стартував у понеділок. Анкету на отримання клубної картки вже за перші 2 години заповнили півсотні фанів. 15 хвилин у черзі за абонементом – така ціна спокою на увесь сезон, каже вболівальник з п'ятого сектора Роман Гамзій.
Ну, це обійшлося мені 320 гривень, тому що я брав дешевше. У мене вже з того року була карточка. Надали мені інформацію, сказали, що буде готова в четвер з 12 до 7, прийти забрати карточку.
Замість свого раритетного абонемента з номером 0001 Роман Кравець уже днями купить нового на сезон 2008-2009. Торік придбав собі клубну картку як подарунок нової родини. Цьогоріч чекає іншого сюрпризу від улюбленої команди. Перший свій матч у сезоні на виїзді проти донецького «Металурга» Карпати проведуть через 2 дні після 29-го дня народження вболівальника.